Центр дитячої та юнацької творчості готує передріздвяний подарунок – благодійну новорічну виставу «Диво різдвяної ночі». Організатори обіцяють, святкове дійство нагадає дорослим та маленьким глядачам про справжні цінності Різдва.
Казкова історія «Диво різдвяної ночі» – це історія про сон, який веде у світ українських різдвяних традицій. Це не просто концерт, це ціла така сімейна історія, яка взагалі сподобається і дітям, і дорослим.
Герої вистави зі сцени розкажуть про українські різдвяні традиції, силу родинного тепла, взаємопідтримку та віру в дива.
Під час концерту всіх гостей будуть чекати колядки, щедрівки від наших дітей. Взагалі починається наша вистава. Це українська звичайна хата, там, де баба сидить на дивані, в'яже, мати готується до Різдва, діти допомагають, а потім діти засинають. І коли вже вони заснули, тоді вже починається справжнє диво. Діти потрапляють у сон, де всі герої цього світу готуються до зустрічі Нового року, до Різдва.
Особливість вистави – її благодійний характер. Зібрані кошти передадуть до волонтерської спільноти «Ельф». Зараз підготовка до прем'єри вже на фінальному етапі.
Наша вистава на етапі повної готовності. Артисти хвилюються, тому що вони виступатимуть вперше. Колективи також у нас приймають участь. Це хореографічні, вокальні та театральні колективи. Ми плануємо створити теплу таку казкову атмосферу для вихованців, для їх батьків та всіх гостей.
Аби відчути атмосферу Різдва, Центр дитячої та юнацької творчості запрошує охочих дев'ятнадцятого грудня в Олександрійський театр. Початок вистави о шістнадцятій годині.